Податкова міліція працює. Від початку року викрила шість порушень податкового та валютного законодавства кримінального характеру. Всі виявлені злочини відносяться до категорій тяжких та особливо тяжких.
Разом з тим, по кримінальних справах, що знаходяться в провадженні податкової міліції, відшкодовано завданих державі збитків на суму понад сімсот тисяч гривень та накладено арешт на майно винних на суму, що дорівнює два з половиною мільйона гривень. В цілому, внаслідок правоохоронної діяльності податкової міліції за виявленими правопорушеннями податкового законодавства до державного бюджету надійшло зверх п'яти мільйонів гривень. Варто зауважити, що протягом поточного року з незаконного обігу вилучено товаро-матеріальних цінностей на суму близько чотириста тисяч гривень.
На особливому контролі фальсифікат, оскільки ліквідація тіньового ринку лікеро-горілчаної продукції залишається пріоритетним напрямком роботи податкової міліції у дві тисячі дванадцятому році. Завдяки вжитим заходам за два місяці вдалося вилучити підакцизних товарів на суму сто сімдесят шість тисяч гривень та припинити діяльність підпільного цеху з нелегального виробництва алкоголю. Такі результати дали обшуки гаражних приміщень міста.
Як наслідок, виявлено та вилучено чотириста вісімдесят літрів спирту, значну кількість виготовлено та готово до реалізації фальсифікату, марки акцизного збору, порожні поліетиленові бочки та каністри, що фер-, використовувалися для зберігання водно-спиртової суміші, металеві корки до алкогольних напоїв відомої франківчанам торгової марки «Княгинин», етикетки для горілки «Пшенична хвиля», паперові під-, піддони для пакування алкогольних напоїв, контрольні кільця та інші комплектуючі та інгредієнти. Виготовлена алкогольна продукція повинна була реалізовуватись у місцях стихійної торгівлі та через дрібнооптові мережі.
Згідно експертизи, фальсифікат був небезпечний для здоров'я людини. Наразі відповідні органи встановлюють джерела походження підроблених марок, акцизного податку та каналів надходження сировини.